Суцільний жах: у деяких водоймах живе амеба, яка живиться мозком. Люди, ковтаючи воду, заковтували й амебу. Вона розмножувалась у мозку, і потім ціла зграя амеб буквально з'їдала їм мозок. Як помітити, що щось не так? Адже в мозку немає больових імпульсів. Пошкодження в різних його ділянках можуть викликати різні порушення пам'яті. Зона Брока — втрачається здатність розмовляти. Потилична частка — зникають візуальні образи. Бокові частки — зникає слух. Мозочок стирає моторні навички, навіть такі прості, як ходьба. А гіпокамп — просторову пам'ять. Пошкодження передньої борозни ускладнює розрізнення між спогадами, фантазіями та реальними стимулами. Зазвичай люди з амебою в мозку помирають, але в твоєму випадку, Арнольде, за амеб можна не хвилюватися. У твоєму мозку вони просто помруть з голоду.